У Черкаської служби новин головні події дня, що минув. Вітаю вас! У випуску дивіться про таке. Адвокатська допомога. Які зміни несе за собою новий закон про адвокатуру та адвокатську діяльність?
Тепер тільки адвокати будуть формувати свої органи самоврядування, формувати вищі керівні органи і будуть відповідати за кваліфікаційну дисциплінарну політику. Законом передбачено розширення професійних прав та гарантій адвоката. Законом прямо забороняється втручання в адвокатську таємницю.
Бізнес по-новому. Чи змінить нова модель ведення бізнесу економічну ситуацію в країні?
Эти требования кардинально меняют систему ведения бизнеса в Украине. Это не латание дыр, это не почистка каких-то законодательных актов, это просто заново пишется новая система.
Дитячий відпочинок. Чи для всіх доступний відпочинок за державні кошти?
Ось тут під час літнього відпочинку наші дітки відпочивали під час денного сну.
Безкоштовна адвокатська допомога усім, хто її потребує. Таке положення передбачає новий закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Згідно нього, незахищені верстви населення можуть розраховувати й на безкоштовну підготовку документів та представництво під час процесу. Крім того, законом передбачено створення єдиного реєстру адвокатів України, Національної асоціації захисників та органів адвокатського самоврядування.
Тепер тільки адвокати будуть формувати свої органи самоврядування, формувати вищі керівні органи і будуть відповідати за кваліфікаційну дисциплінарну політику. Законом передбачено розширення професійних прав та гарантій адвоката. Законом прямо забороняється втручання в адвокатську таємницю.
Інноваційні технології не оминуть і українські суди. Тепер жителям сіл не потрібно буде долати сотні кілометрів заради слухання. Вже до кінця року районні суди будуть обладнані системою відеозв'язку. На це в державі планують витратити 20 мільйонів гривень. Українській міліції піднімуть зарплату і перейменують на поліцію. Реформування МВС має розпочатися 19 листопада цього року і триватиме до кінця наступного. За даними соціологічних досліджень, лише 20% українців підтримують такий масштабний захід. Чим займатиметься реформований правоохоронний орган, прописано в проєкті закону про поліцію. Мінімальна зарплата повинна бути не меншою 5 прожиткових мінімумів. Правозахисні організації твердять, що проводити зараз перейменування установи недоцільно. Під час фінансової кризи кошти треба економити, а одне лише перейменування міліції на поліцію потягне значні грошові витрати на нову форму, виготовлення табличок та інших атрибутів правоохоронних установ.
Серпень оголошено місяцем безпеки дорожнього руху в Україні. Це пов'язано зі збільшенням на 25% загиблих у аваріях. Уже цього року на дорогах Черкащини пішло життя 80 осіб, тоді як у попередньому за весь рік – 60. Причина кожної четвертої автопригоди – перевищення швидкості руху, а кожної п'ятої – порушення правил маневрування. Щоб заохочити водіїв дотримуватися букви закону та бути більш обачними, державінспектори посилили патрулювання доріг.
Загальноукраїнська статистика свідчить, кожні 20 хвилин в державі стається ДТП з потерпілими. У середньому за добу на автошляхах гине 11 осіб, ще 87 травмуються. Уже протягом цього року в Україні сталося майже 15,5 тисячі аварій, у яких загиблих майже 2,5 тисячі. Це і спонукало керівництво держави до проведення комплексу профілактичних заходів. У полі підвищеної уваги інспекторів – дотримання учасниками дорожнього руху букви закону.
Основними причинами аварійності є перевищення швидкості, виїзд на смугу зустрічного руху та керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Саме на ці три порушення і буде зосереджена увага працівників Державтоінспекції протягом проведення вказаних заходів.
Негативні тенденції щодо аварійності підтверджуються і в Черкасах. Щойно знімальна група виїхала на дорогу, як стала свідком ДТП. На перехресті вулиць Гоголя та Байди-Вишневецького не розминулися «Жигулі» та скутер. За кермом авто 86-річний водій, біля нього така ж старенька пасажирка. Благо, обоє цілі. А от скутериста забрала швидка. На попередження ось таких ситуацій і працюють інспектори ДАІ під час місячника.
Державтоінспекція звертається до всіх водіїв, особливо людей похилого віку, людей, схильних до захворювань, по можливості не виїжджати в таку спеку, в погоду, яку маємо на сьогоднішній день, оскільки це небезпечно для дорожнього руху.
Інспектори зі смугастими жезлами свідчать, в суспільстві спостерігається фактичне ігнорування учасниками дорожнього руху чинного законодавства. Але коли водії бачать співробітника ДАІ, це їх стимулює принаймні рухатися з безпечною швидкістю. Інспектори знають, на кого потрібно звертати увагу в першу чергу.
На автомобілі, водії яких вчиняють адміністративні правопорушення, та марка автомобілів, яка частіше знаходиться в розшуку. Volkswagen, BMW, Audi, ВАЗи і Део. Найчастіше їх це переварюють номер кузова і перебивають. Звіряємо номери агрегатів, після чого виявляється.
Значна увага нині приділяється і пасажироперевезенням, зокрема проведенню передрейсового медичного контролю та руху в нічний час. Головним підсумком всіх цих заходів має стати збереження життя і здоров'я українських громадян, кожного, хто є учасником дорожнього руху.
За зловживання службовим становищем можуть посадити смілянського чиновника. Прокуратурою Черкаської області порушено кримінальну справу стосовно службової особи однієї із філій державного підприємства. Встановлено, що особа надала розпорядження підготувати завідомо неправдиві документи. Вони стосувались виконання поточного ремонту вулиці одного із сіл Смілянського району ще в грудні минулого року. По факту ремонт проведений не був. Бюджетних коштів розтрачено майже на 20 тисяч гривень. Справу направлено до Смілянського міськрайонного суду Черкаської області.
У селі Орли на Лисянщині місцеві жителі п'ють воду з нафтопродуктами. Такого висновку дійшла районна санепідемстанція. Дві криниці у цьому поселенні вже кілька років під пильним наглядом епідеміологів. Утім, на прохання санітарних лікарів до влади покращити водопостачання в селі до цього часу не зважали. Цьогоріч шкідливі речовини знайшли уже в 4 криницях. В одному кубічному дециметрі рідини виявилося більше 30 міліграм похідних від нафти. Згідно з діючими в Україні нормами Санпіну, у криничній воді, призначеній для споживання людиною, наявність нафтопродуктів не допускається взагалі. Як вони потрапили у підземні джерела, фахівці можуть лише здогадуватись. А от як вирішити проблему, знають точно.
Бувше підприємство, елеватор, який там був, їхня нафтобаза, значить, де зберігалися паливні мастильні матеріали, що, можливо, звідти вони певним чином мігрували у ґрунт, а потім у ґрунтові води і таким чином попали у ці криниці, про які йде мова.
За нашим поданням, вже, наскільки я знаю, розглянуто це питання на комісії ТЕБ ТНС. У мене була розмова з головою райдержадміністрації по цьому питанню, і вже виділені кошти для будівництва водогону. Вирішується зараз це питання для того, щоб цей водогін забезпечив водою все село.
Тим часом на сайті МНС з'явилася інформація, що нині у Лисянському районі створено оперативний штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Вже зараз відкачують забруднену воду з криниць та моніторять стан забруднення інших скважин. Для інформації, цьогоріч СЕС провела кілька тисяч перевірок питної води. В 1% випадків вода не відповідала нормам. 135 тисяч гривень на розвиток села Софіївка. Саме таку суму сільське товариство імені Шевченка виділило з власного бюджету для потреб населеного пункту, де орендує землю. Умови співпраці говорили у соціальній угоді, яку підписали на початку року із сільською радою. Як живеться у Софіївці, бачили і наші кореспонденти.
До хворого на автомобілі. Для лікаря, що працює в амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Софіївка Черкаського району, незабаром це стане реальністю. Новенька легковушка з'явилася у медзакладі завдяки виконанню соціальної угоди. Нині проходить реєстрацію в Державтоінспекції.
Безумовно, якби можна було придбати автомобіль такого типу, як санітарний транспорт, де можна було б і положити хворого, але в нашій бідноті і цей автомобіль нам буде хороший, тому що відстань у нас, якщо взяти початок села від одного до кінця, десь близько 17 кілометрів. На тому транспорті, який у нас є, велосипеди, скутери, то ми не наїздимось.
Авто було вкрай необхідне, адже амбулаторія обслуговує не лише жителів Софіївки, а й сусідніх Станіславчика, Шелепух, Кумейок. Проте можливості сільського та районного бюджету не дозволяли навіть мріяти про таку покупку. Втім, це не єдине питання, яке допомогли вирішити орендарі землі.
Вони перечислили 60 тисяч на автомобіль і на кришу, яку ми бачимо коло нас, реконструкція, і більше 40 тисяч, там я точно не пам'ятаю, 42 чи якось так тисячі. То це ні один рік ще такого не було.
Незабаром на базі амбулаторії планують створити реабілітаційний центр для дітей, хворих на ДЦП. Під час лікування застосовуватимуть іпотерапію. Красення коня теж допомогло придбати місцеве господарство. Воно ж дбає й про утримання тварини. Серед інших масштабних планів – облаштування стадіону, аби місцевій футбольній команді не доводилося їздити на тренування у сусіднє село.
Було заплановано 100 тисяч гривень, ми на сьогоднішній день 135 тисяч гривень. Але ми розуміємо, що ще рік не закінчується, нам ще потрібно господарювати в даному населеному пункті і по мірі можливості будемо сприяти розвитку села.
Надання транспортних послуг, допомоги на поховання, подарунки до свят ветеранам, вирішення численних комунальних питань – це неповний перелік зобов'язань, які на себе беруть керівники сільгосппідприємств, що працюють в Черкаському районі.
Таких угод заключено 52 на загальну суму 3 мільйони 500 тисяч гривень. Можна сказати, що товариства і сільські ради конкретно приступили до реалізації тих планів, які заключені в соціальних угодах.
Замість запропонованої в області стандартної плати 100 гривень за гектар ріллі в районі в середньому отримують 118. Як засвідчує практика, соціальні угоди дбайливими господарями не лише виконуються, а й перевиконуються.
Із новими силами у новий навчальний рік. Майже 82 тисячі дітей Черкащини вже оздоровились та відпочили у таборах нашої області та за її межами. Для цього виділено майже 26 мільйонів гривень з бюджетів усіх рівнів. Втім, чи для всіх доступний відпочинок за державні кошти, дізнавались наші кореспонденти.
Восьмирічний Артем вже одягнув шкільну форму, хлопець готується до 1 вересня. Цього літа він відпочив лише в пришкільному таборі села Худяки. Чи оздоровився, не знає, втім згадати є що.
Ми грали в різні ігри, гарно харчували, займалися спортом, грали в різні естафети, ігри.
Ось тут під час літнього відпочинку наші дітки відпочивали під час денного сну.
Вчителька Худяківської школи Ольга Сердита показує сільську школу. У червні саме тут діти відпочивали за державні кошти з розрахунку 7 гривень на дитину.
В нашій школі працює пришкільний оздоровчий табір «Ластівка» для початкових класів. І в цьому році ми оздоровили 65 учнів нашої школи. А для середніх класів, 5-8 класів, був організований табір «Білий голуб», де в цьому році було оздоровлено 50 учнів.
У пришкільних таборах діти лише відпочивають, а оздоровитися можуть у спеціальних закладах. Сьогодні цією можливістю скористалися майже 82 тисячі дітей. З них 60% – це малеча із сіл. Тож проблеми із оздоровленням дітей сільської місцевості немає, кажуть в управлінні сім'ї, молоді та спорту. Часто батькам потрібно сплатити лише 10% від вартості путівки.
Відпочивають вони всі в наших таборах на Черкаській області. І також вони відпочивають і в кримських таборах, це і в табір «Факел», і табір «Бригантина», який знаходиться біля Керчі, тільки один на Азовському морі, інший на Чорному морі. От, крім того, це і відпочинок в Артеці, і відпочинок в Молодій гвардії. Щоб відповідні були надані лікувальні
Всього на відпочинок і оздоровлення дітей Черкащини виділено майже 26 мільйонів гривень з бюджетів усіх рівнів. На сьогоднішній день освоєно близько 19 мільйонів, а до завершення оздоровчого сезону освоять усю суму, сказав Вадим Береза.
Ера цифри. В Україні вже більше 2 мільйонів громадян є глядачами цифрового телебачення. І щодня кількість користувачів національною цифровою мережею стрімко збільшується. Адже українцям надається безкоштовне право дивитися в найкращій якості програми 28 загальнонаціональних каналів. Єдина умова – треба мати спеціальний приймач – ТВ-тюнер. Пенсіонерам такі пристрої держава роздає безкоштовно, інші можуть придбати їх у магазині. На сьогодні цифрова мережа охоплює 95% всього населення, сягаючи навіть найвіддаленіших сіл, повідомив Віктор Галич, генеральний директор компанії «Зеонбуд», що є провайдером національної цифрової мережі. 7 видів податків замість нині діючих 36 пропонують представники малого та середнього бізнесу українській владі для запровадження в подальшому. З цією метою впродовж 2 років вони розробляли основні механізми новітніх податкових технологій на ринку підприємства і обрали за основу європейські стандарти. На підбиття підсумків до Черкас з'їхалися бізнес-менеджери з Чернігова, Хмельницького, Миколаєва та Херсона. Яку нову модель ведення бізнесу в Україні запропонували владі учасники круглого столу, далі в репортажі.
Нова модель ведення бізнесу в Україні була схвалена на другому всеукраїнському з'їзді малого та середнього бізнесу в травні цього року. В різних містах України провели збори та фокус-групи. Загалом робота над створенням нової моделі тривала 2 роки. Напрацювання, на думку учасників Черкаського бізнес-форуму, можуть значно покращити ведення бізнесу в Україні.
Эти требования кардинально меняют Систему ведения бизнеса в Украине. Это не латание дыр, это не почистка каких-то законодательных актов, это просто заново пишется новая система.
Одна з головних вимог підприємців – полегшити систему оподаткування. При існуючій неможливий розвиток економіки держави, переконують підприємці. Вони пропонують скоротити кількість податків до мінімуму, як це практикують у Європі. Такі заходи лише на користь вітчизняної економіки. Якщо урядовці прислухаються до бізнес-еліти, то перші позитивні результати відчує легка промисловість і може запрацювати на повну силу. Розрахунки є тому підтвердженням.
Мы говорим так: если человек имеет, допустим, к бизнесу наценку 10, 15, максимум 20%, а кредит берет под 23, 25, 36%, то какие могут быть оборотные средства, какая может быть рентабельность?
Учасники бізнес-форуму висловили думки з приводу ймовірної економічної кризи 2013-го. Тож, запровадивши нову модель ведення бізнесу в Україні, можна буде уникнути багатьох негативних явищ і вберегти українську економіку від фінансових потрясінь.
Криза, яка почалася в Європі в 2008 році, вона в Україні ще не зупинилася. Ми не знаємо, як в Європі, а Україна страждає. І ми переживаємо, що піковий рік буде це 13-й рік. Враховуючи, що банківська система не працює, система оподаткування обтяжлива, контроль дуже сильний, тиск держави великий, і бізнес не витримає.
Своє слово сказали і профспілки. Ініціативи підприємців вони підтримують і робитимуть все можливе, щоб нова модель бізнесу прижилася в Україні.
Близько 6 тисяч будівельників Черкащини відзначають своє професійне свято 12 серпня. Напередодні в обласній філармонії відбулись урочистості цієї нагоди. Почесними грамотами та нагородами привітали робітників представники обласної влади. Голова обласної ради Валерій Черняк запевнив, роботи будівельникам вистачить, адже цього року передбачено більше 127 мільйонів гривень на закінчення робіт низки важливих об'єктів житлово-комунального та соціально-культурного призначення.
Будівельна галузь здавна була важливою частиною економіки Черкащини, показником її стабільного розвитку, добробуту й успіху. Цієї ролі вона не втратила і нині. Наш край завжди славився великою армією будівельників.
Мотофестиваль у Черкасах. 11-12 серпня у Черкасах в районі річкового порту пройде перший в Україні мотофестиваль. Аби заохотити учасників, організатори назвали суму премії за перемогу. 50 тисяч гривень отримає один із переможців фінального туру. Тож боротьба, на думку організаторів фестивалю, буде напруженою. За грошовий приз боротимуться мотогонщики з усієї України.
На цьому у мене все. Це останнє інформаційне повідомлення на сьогодні. Далі спортивні новини від моєї колеги Людмили Шевченко. Бережіть себе.
Вітаю усіх любителів спорту. Далі про результати та досягнення черкаських олімпійців та тих, хто представляє наш регіон на європейській та світовій арені. Черкащанка Юлія Олішевська сьогодні дебютує на Олімпійських іграх у Лондоні. Черкаська легкоатлетка візьме участь в естафеті 4 по 400. Українська збірна у складі Юлії Олішевської, Ольги Земляк, Наталії Пегіт та Аліни Логвиненко спробує пройти кваліфікацію та потрапити до півфіналу змагань. У забігу суперницями українок стануть легкоатлетки Ямайки, Франції, Німеччини, Італії, Білорусії, Куби та Нігерії. Забіг за участю нашої збірної розпочнеться о 21:10 за київським часом. Американець Чарльз Томас – новачок черкаських мавп. Ще один легіонер, який виступатиме за черкаську баскетбольну команду. Томас відомий своїми виступами в низці клубів України. Так зірка Чарльза засяяла у сезоні 2008-2009 років, коли американець був гравцем Ферро ЗНТУ. Окрім запорізького клубу, Томас виступав в Азовмаші та Дніпропетровському Дніпрі. За три сезони в українському баскетболі американець був одним із кращих четвертих номерів Суперліги. Чарльз Томас двічі брав участь у матчі всіх зірок Суперліги. Серед особистих нагород Чарльза – перемога у конкурсі слемданків та неодноразова участь у різноманітних символічних збірних. Приїзд до Черкас важкого форварда очікується найближчим часом. У Черкасах більше 80 спортсменів боролися за першість на щорічному чемпіонаті міста з веслування. Хлопці та дівчата на швидкість долали дистанцію в 1000, 500 та 200 метрів. На цих змаганнях обирали найперспективніших спортсменів, які боротимуться за золото на обласних запливах і всеукраїнських чемпіонатах.
У Дар'ї Пелепас ці змагання чи не найвдаліші у її спортивній кар'єрі. Дівчина, змагаючись на воді зі старшими учасницями, виборола три нагороди і всі за перше місце. Своїми виступами веслувальниця задоволена, хоча зізнається, аби перемогти, доклала чимало зусиль.
Две соперницы, это была Шамша Снежана, Томикова Алена, которых я даже боялась, потому что я не я тренировалась, готовилась, но все равно было немножко страшно.
Напередодні черкаських змагань завершились лондонські старти з веслування на байдарках і каное. Богдан Куруц не потрапив на головні змагання чотириріччя. Проте у своєму рідному місті на дистанції 1000 метрів обігнав навіть найдосвідченіших спортсменів-чоловіків.
От так склалося, що цей олімпійський цикл 4 роки він був для мене надзвичайно вдалий, і мені дещицю не хватило для того, щоб поїхати на Олімпійські ігри.
Девід Зарепур 2 роки активно займається веслуванням. На черкаських змаганнях брав участь у запливі спортсменів 97-98 року народження. Змагаючись на дистанції 1000 метрів, хлопець посів друге місце.
Хотілося б перше місце, але так сталося.
Ну, в мене ще є дистанція 200 метрів, ну, на яких я хочу зробити все, що маю. Хочу виграти цю дистанцію.
Відкритий чемпіонат міста з веслування проходить щорічно. Катерина Коваленко змагання називає оглядовими. На них обирають найсильніших спортсменів, аби ті представляли Черкаси на водних турнірах інших рівнів.
Ці змагання покажуть, хто є лідерами, на яких дистанціях. І, в принципі, ну, я вже казала, для комплектування команди двійок, четвірок і виставляти сильнішу одиночницю на змагання – це є дуже важливим, тому що команда має показувати найвищі результати.
За підсумками відкритого чемпіонату міста з веслування найкращими серед учасників стали Артур Новіцький, Максим Коваленко, Олександр Гарань, Ярослав Кононенко та Богдан Кляженко. Серед веслувальниць першість здобули Сніжана Шемшур, Дар'я Пелипась та Валерія Шарова.
Як правильно тренуватися у спеку? Нині це запитання можна почути від кожного, хто веде здоровий спосіб життя. Влітку, мабуть, кожен прагне мати хорошу фігуру та почуватися в тонусі. Але на заваді тренувань стає спека, яка цьогоріч досягає високих показників. Як борються професійні спортсмени з 40-градусною температурою, дізнаєтесь далі. Для спортсменів літня спека може піднести чимало неприємних сюрпризів. У гарячі дні робити сильні фізичні навантаження стає важче. Організм швидше зневоднюється, підвищується температура тіла. Інструктор з фітнесу Катерина Слива усім, хто займається спортом, радить не перевтомлюватися. Фізичні навантаження проводити з 17-ї години вечора та до 11-ї зранку. Адже під час спеки збільшується навантаження на серцево-судинну систему. Також рідина швидко виходить з організму, тому підвищується вірогідність теплового удару.
Избежать тренировок дневных, то есть предпочтите занятия с утра и вечером. Если вы занимаетесь в спортзале, вы можете прийти в час пик, в час, в 2 дня, но вы должны следить за сердцебиением, за тем, чтобы ваша тренировка проходила достаточно в таком среднем, нормальном темпе, не интенсивно. Избегайте бега, ну, каких-то прыжков, скачков.
Важливою умовою для комфортних тренувань є відповідний спортивний одяг. У бавовняній футболці ви потієте сильніше, адже бавовна перешкоджає випаровуванню вологи і погано висихає. Тож слід надавати перевагу одягу, який виготовлено із спеціальних синтетичних матеріалів, які пропускають повітря і сприяють випаровуванню вологи.
Ваши тренировки должны количество не превышать больше двух раз в неделю, 30, 40, 50 минут – это максимум. Конечно, побольше жидкости и здоровое правильное питание. Овощи, фрукты, побольше рыбы.
І ще одна порада від фахівців. Тренування не завдаватимуть шкоди, якщо у вашому спортивному залі температуру контролюють за допомогою спеціальних установок. Втім, тренування тренуваннями, але якщо стовпчики термометрів зашкалюють за 35, краще зачекати, поки температура спаде. Будьте здоровими та бадьорими. Гарних вам вихідних. Зустрінемося в понеділок. На вас чекає нова інформація про черкаських спортсменів. На все добре!
Прогноз погоди на 11 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 11-16, вдень плюс 22-27. У Черкасах вночі від 12 до 14 тепла, вдень 24-26 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 25. Атмосферний тиск в межах норми найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься. На нас чекає мінлива хмарність, без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Воно й забезпечить комфортну, теплу, суху, малоповітряну погоду. Але 12 серпня характер погодних умов зміниться. На Черкащині похолодає, пройдуть грозові дощі. Увага! До 12 серпня на більшій частині території області утримується надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Користуватись вогнем на природі заборонено. А за церковним календарем 11 серпня відзначається День святого мученика Калинника. Наші пращури цього дня слідкували за вівсом. Якщо стиглий овес вдруге зазеленіє, осінь буде непогожою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!